У Севастополі відбувся відкритий чемпіонат міста з самбо серед юнаків. Це були відбіркові змагання для участі вже в чемпіонаті України, який планується провести наприкінці травня у Феодосії.
На урочистому відкритті чемпіонату зі спортивного самбо, присвяченому 68-й річниці Великої перемоги у Великій Вітчизняній війні, з напутнім словом до учасників змагання звернувся відомий політичний діяч, народний депутат України Вадим Колесниченко.
Я очень рад, во-первых, что у нас так много детей занимаются таким очень важным видом спорта, потому что, как показывает опыт, что, судя по всему, добро должно быть с кулаками. Это одно. Другое, наши дети становятся здоровыми, а наши дети уходят с улицы, и наши дети понимают, что то, что они сегодня делают, связано с великой победой их дедов и отцов. И чем больше будет таких соревнований, чем больше детей будут вовлечены в спортивные соревнования, в общественную деятельность, тем больше будет людей, которые знают и понимают, что такое жизнь, как за нее бороться, как ее защищать и не нарушать законы. Поэтому удачи всем нашим участникам.
У цей день 70 юних спортсменів, це хлопці віці 13-14 років, боролися за право увійти в збірну команду Криму для подальшої участі в чемпіонаті України. Крім севастопольських самбістів, на татамі виступали двоєборці із Сімферополя, Нижньогірська та Феодосії. За словами головного судді змагання Володимира Протопопова, поки ще важко прогнозувати, хто з юнаків зросте до високих титулів, проте всі вони намагаються вигравати.
Возможно, из них вырастут чемпионы, которых у нас много подготовлено в городе. У нас по самбо два заслуженных мастера спорта. У нас много мастеров действующих. У нас члены штатной сборной команды Украины. У нас работает много молодых перспективных тренеров. Так что пока не будем говорить фамилии, думаем, они сами о себе скажут на чемпионате Украины в Феодосии.
Змагання завершилися ввечері того ж дня. Завдання відкритого чемпіонату міста було виконано. Збірна команда сформована. 23 травня юнаків чекає Феодосія черговий відбір вже в збірну країни.